Es gibt eine Kerze in meiner Hand. Liebe Freunde, hallo! Друзі, привіт! Сьогодні наше заняття буде побудовано на поясненні конструкції Es gibt у німецькій мові. Кожного разу, коли я вам пояснюю якусь граматичну тему, я завжди акцентую увагу вашу на тому, що ми вчимо правила не для того, щоб їх вивчити і не знати, де можна їх використовувати. Ми вчимо, знайомимося з правилами, з конструкціями, з якимись часовими формами в німецькій мові саме для того, щоб вміти їх використовувати на практиці. Ось ця конструкція, на якій я сьогодні зупиню вашу увагу, вона використовується в німецькій мові тоді, коли ми вказуємо предмети чи особи, які знаходяться в якомусь приміщенні, або десь знаходяться, да, в якомусь місті, в країні, на якомусь там місці, на виставці і тому подібне. Тобто хтось або щось знаходиться десь або колись. В українській мові ми можемо будувати такі речення по-різному. А ось в німецькій мові, якщо акцент уваги йде на те, що ми вказуємо, що хтось або щось десь знаходиться, тоді використовується конструкція Es gibt. І саме на цій конструкції я сьогодні зупиняюся в нашому уроці. Ми розглянемо з вами, в яких формах стоять іменники чоловічого, жіночого, середнього роду, коли вживається оця конструкція Es gibt. Що в цій конструкції є підметом, присудком, в якій формі завжди буде gibt і тому подібне. Так що переходимо з вами до практичної частини.
В цій конструкції є підметом es, тому дієслово присудок geben стоїть завжди в третій особі однини. Тобто у нас є дієслово geben в німецькій мові давати, але в конструкції, де ми описуємо якусь там меблі, описуємо, або називаємо, що в когось там знаходиться в руках, або в якомусь місті хтось десь знаходиться, тоді ми використовуємо це дієслово, це дієслово geben, але воно не переводиться як давати. В конструкції es gibt ми перекладемо е, оце словосполучення є. Що є, йде далі, і от ті особи чи предмети, все те, що ми перелічуємося, перелічуємо, е, перепрошую, воно буде стояти в акузатив завжди. І слово, яке відповідає на питання де або коли, стоїть в самому кінці речення, ну, в давальному відмінку, якщо це буде іменник.
Тепер звернемо давайте ще на одне увагу. Коли ми кажемо в українській мові в кімнаті чи в моїй кімнаті є стіл, стілець, ліжко і тому подібне, то аналогічне німецьке речення ми почнемо з es gibt. Я вам говорю про порядок слів прямий, тому що в німецькій мові ще є зворотній порядок слів. Сьогодні ми на нього не звертаємо увагу. Далі йде те слово, на яке ми вказуємо, яке десь знаходиться в акузатив. І існує ще одне правило. Зверніть, будь ласка, увагу. Зараз буду для кожного роду наводити приклади і звертати кожного разу теж на це увагу. Якщо далі йде іменник в однині, то він буде стояти з неозначеним артиклем. Означений артикль в цій конструкції не вживається. Якщо йде слово в множині, воно йде без артикля. Але якщо ви хочете сказати, там, наприклад, мій стіл, моє ліжко, то присвійні Possessivpronomen вживаються в цій конструкції. Всі слова, на які ми вказуємо, стоять виключно в акузатив. Тепер ми з вами візьмемо іменник середнього роду das Sofa. От ви бачите на фоні дивану я написала das Sofa. Це середній рід. Якщо я хочу сказати, в кімнаті є софа або диван, тоді я починаю речення es gibt, це тобто є, далі ставлю диван, софа в акузатив з неозначеним артиклем. Софа середнього роду. Тоді в акузатив неозначений артикль для середнього роду буде з нульовим закінченням ein Sofa im Zimmer. Зверніть, будь ласка, увагу, я вже неодноразово пояснювала, як змінюються іменники в німецькій мові для кожного роду. В опису у мене є посилання на кожне із таких відео, як змінюється середній рід в NOMINATIV, AKKUSATIV, DATIV, GENITIV. Той, хто забув або ще зовсім не вчив, будь ласка, переходьте за посиланням, заходьте в опис, знайдете там посилання на кожне відео і повторіть, будь ласка, як у нас відмінюється середній рід. А саме зверніть увагу на акузатив. Тепер ми хочемо задати питання, чи є диван в кімнаті? Дуже все легко і просто. Міняємо місцями gibt і es. Все, більше нічого не змінюємо. Gibt es ein Sofa in deinem Zimmer? Чи є в твоїй кімнаті диван? І якщо я хочу сказати, що в кімнаті нема дивану, Ми е, ставимо е, заперечення, яке вживається тільки для іменника, це kein. І знову воно буде з нульовим закінченням, тому що це середній рід акузатив. Es gibt kein Sofa in meinem Zimmer. В моїй кімнаті нема софи. Йдемо далі. Der Vorhang – завіса. Це чоловічий рід. В конструкції, ще раз підкреслюю, іменники, на які ми вказуємо, стоять в акузатив. Якщо це чоловічий рід, тоді неозначений артикль буде в акузатив einen. Es gibt einen Vorhang am Fenster. На вікні є завіса. Питання поміняли місцями es ist gibt. Gibt es einen Vorhang am Fenster? Чи є на вікні завіса? Es gibt keinen Vorhang am Fenster. На вікні нема завіси. Kein вживаємо замість неозначеного артикля. І у kein буде теж закінчення en, так як Vorhang – це чоловічий рід. А в конструкції es gibt, коли ми вказуємо на щось, іменник стоїть в акузатив. Переходимо до жіночого роду. Газета в німецькій мові die Zeitung. Бачите, он я стрілочкою указала, підписала внизу die Zeitung. Тепер ми хочемо сказати, на столі є газета. Es gibt є eine Zeitung. Чому eine Zeitung? А тому що жіночий рід в акузатив має неозначений артикль eine. Знову, хто забув, як змінюються означені і неозначені артиклі та присвійні займенники, вказівні займенники. В опису є посилання на всі ці відео. В плейлисті «Граматика німецької мови». Заходьте, будь ласка, вивчайте або повторюйте. Ще раз, es gibt eine Zeitung auf dem Tisch. На столі є, es gibt, це ми перекладаємо українською, є газета. В цій конструкції gibt не перекладається як давати. Es gibt – це є, знаходиться. Питання поміняли місцями es і gibt. Gibt es eine Zeitung auf dem Tisch? Чи є на столі газета? Es gibt keine Zeitung auf dem Tisch. На столі нема газети.
І на завершення нашого відеоуроку беремо ще множину. Stühle – стільці. От бачите, у нас я вказала стрілочкою на два стільця. Es gibt zwei Stühle im Zimmer. В кімнаті es gibt перекладається як є, є два стільця. Множина вживається, іменник в множині в цій конструкції вживається без артикля. Якщо ви захочете сказати ці стільці, мої стільці, твої стільці, тоді да, ви будете ставити meine, diese, і знову таки повторити потрібно акузатив, плюраль. Питання поміняли місцями Es gibt. Gibt es Stühle im Zimmer? Чи є в кімнаті стільці? Es gibt keine Stühle im Zimmer. В кімнаті нема стільців. Або ми ще кажемо, немає жодного. Ну, жодного буде там keinen Stuhl, тому ми перекладаємо в кімнаті нема стільців. Liebe Freunde, це все, що я сьогодні хотіла вам пояснити з цією конструкцією. Ще раз, ми вживаємо цю конструкцію в тому випадку, коли ми вказуємо, що щось, бачите, там на початку відео я вам говорила, в моїй руці є свічка. Тобто, якщо ми вказуємо, що хтось десь знаходиться, або щось десь знаходиться, або колись, тоді в німецькій мові таке речення починається з конструкції es gibt. І знову підводю вас до того, що е, граматика і е, практика розмовна німецька, вони друг з другом пов'язані. Тобто ми es gibt дуже часто вживаємо тоді на практиці в німецькій мові, коли ми вказуємо, що щось, хтось десь знаходиться або колись. Ми тут розглядали з вами в теперішньому часі цю конструкцію. Прохання підписатися, хто не підписався. Нажміть, будь ласка, на дзвіночок і будете отримувати повідомлення про кожне нове відео, кожен новий відеоурок. І обов'язково пишіть коментарі. В коментарях задавайте питання, пишіть свої речення, можете свої вже розповіді писати, або, наприклад, сісти і описати кімнату і скинути мені текст, я перевірю, і якщо будуть якісь зауваження, я вам вкажу на ці зауваження. Es wäre alles für heute. Schönen Abend. Tschüss, bis bald.